Російський диктатор почав отримувати кармічні подарунки. В глави РФ була зупинка серця. У неділю ввечері 22 жовтня російському диктатору Володимиру Путіну стало зле. В одній з його резиденцій він впав у спальні, судомно вигинався на підлозі, закотивши очі. Приємна картина, правда? Кожен українець, здається, хотів би це побачити. Ну а стало відомо про це завдяки російським ЗМІ. Як повідомив телеграм-канал генерал СВР, стався інцидент близько 21:05 за московським часом. Співробітники Служби безпеки почули шум і звуки падіння, що доносилися зі спальні президента. Вони пішли туди і побачили Путіна лежачим на підлозі біля ліжка і перевернутий столик з їжею та напоями. Ймовірно, при падінні він зачепив і обвалив на підлогу стіл та посуд. На місце прибули медики, які були на чергуванні в резиденції і перебували в одній із сусідніх кімнат. Лікарі провели реанімацію, попередньо з'ясувавши, що у Путіна зупинка серця. Варто зазначити, що реанімували очільника РФ в спеціально обладнаному приміщенні, яке повністю оснащене всім медичним обладнанням просто в резиденції. Це ж як переживає Путін за себе, що аж лікарню вдома зробив. Але цього разу вона йому таки дійсно допомогла. На жаль, диктатора вдалося реанімувати. В повідомленні у пабліку також додали, що останнім часом здоров'я Путіна значно погіршилося через онкологію та ряд інших хвороб. А цей випадок із зупинкою серця неабияк занепокоїв його оточення, адже за прогнозами лікарів Путін навряд чи доживе до кінця осені. Також там зазначили, що на всі офіційні зустрічі ходить двійник. Тож через випадок із зупинкою серця близьке коло очільника РФ вирішило зібратися в понеділок для того, аби обговорити план дій у тому випадку, якщо Путін помре у найближчі дні. Але насправді така легка смерть за все, що накоїв цей тиран, подарунок для нього. Президент РФ, який розпочав війну на Донбасі, віддав наказ розпочати повномасштабну війну, вбив сотні тисяч українців, забрав життя у дітей та домівки. За все це його має чекати найсуворіше покарання, але найперше – це суд в Гаазі. А далі може вже і повторити долю іншого диктатора, якщо, звісно, пощастить.